Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні я покажу вам, як я мариную капусту. Усі інгредієнти для приготування такої капусти, як ми зазвичай, залишу у описі під відео. Тож почнемо робити таку капусту. Спочатку я буду готувати маринад. Для цього ставлю кастрюлю на вогонь, наливаю у неї один літр води та додаю до води спеції шість столових ложок цукру, дві столові ложки солі, лаврове листя, духмяний та чорний перець горошком. І даю суміші закипіти, після чого варю під кришкою на слабкому вогні десять хвилин. А тим часом починаю сікти капусту. Капуста має бути дуже щільною, білою та злегка плескуватою. Це характерна ознака для її зимових сортів, тож беремо лише зимові сорти. Натираю на крупній тертушці моркву, можна використовувати тертушку для корейської моркви, це вже за вашим вибором. А також нарізаю соломкою солодкий перець. Усе ретельно змішую, нічого не жму. Підготовлену капусту складаю у кастрюлю. Коли маринад прокипить у мене десять хвилин, додаю до нього дев'ятивідсотковий оцт і заливаю таким киплячим маринадом нашу капусту. Усе гарно перемішую ложкою, накриваю кришкою і даю капусті у такому стані повністю остигнути. А за цей час два-три рази її перемішую. Коли капуста остигне, ставлю її прямо з кастрюлею на ніч до холодильнику. Зранку капуста буде готовою і її можна вже споживати, додавши ріпчасту цибулю та змастивши запашною олією. Отже, я бажаю усім смачного, готуйте таку дуже смачну закуску зі звичайної капусти. На сьогодні моя зустріч з вами надійшла до кінця і зустрінемось у моїх наступних відео. Бажаю вам усього самого найкращого, а головне – мирного неба нам усім. Бувайте, па-па!